Діяння апостолів, розділ 10 А був у Кесарії один чоловік на ім'я Корнилій, сотник з полку, що звався Італійським, побожний і богобоязливий з усім своїм домом. Він чинив народові великі милостині і завжди богові молився. Бачив він десь коло дев'ятої години дня ясно у видінні ангела Божого, що ввійшов до нього та йому мовив: Корнилію! Той видивився на нього і, переляканий, озвався. Що, Господи! А він сказав до нього: Твої молитви і твої милостині піднялися перед Богом. І він згадав про тебе, пошли ж тепер людей у яфу, і приведи Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного кожум'яки Симона, що має дім край моря. І коли ангел, що говорив до нього, відійшов, Корнилій покликав двох із своїх домових слуг та побожного воїна з тих, що постійно з ним перебували. І, розповівши їм усе, послав їх у яфу. Другого ж дня, як ті були в дорозі і наближалися до міста, Петро зійшов на крівлю помолитися коло шостої години. Він зголоднів і захотілося йому їсти. І от як йому готували, найшло захоплення на нього бачить він небо відкрите. А з нього сходить якась річ, неначе скатерка велика, прив'язана чотирма кінцями, і спускається на землю. Були ж у ній всякі чотириногі, плазуни земні і небесні птиці. І пролунав до нього голос Устань, Петра, заколи і їж. Петро ж відповів. Ніколи, господи, бо я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге залунав голос до нього Що бог очистив, ти не погань. Це сталося тричі, і зараз же річ ота піднялась на небо. Як же збентежений Петро, питав себе самого що це могло б бути за видіння, що він бачив? Он люди, послані корнилієм, розпитавши про Симонову хату, стали біля дверей і, покликавши, спитали, Чи тут гостює Симон на прізвище Петро. А як Петро роздумував над тим видінням, Дух сказав до нього: Он три чоловіки тебе шукають. Устань же. Зійди вниз і піди з ними без усякого вагання, бо то я послав їх. Зійшов Петро до тих мужів і мовив Ось я. Я той, кого ви шукаєте. Яка причина вашого приходу? Ті відповіли Корнилій, сотник, муж праведний і богобоязливий. Доброї слави в усього юдейського народу був святим ангелом повідомлений покликати тебе до свого дому і послухати слів твоїх. Отже він запросив їх до себе та прийняв їх. Другого дня він устав і рушив з ними. Дехто з братів з Яфи теж пішли з ним. Наступного ж дня він увійшов у Кесарію а Корнилій, скликавши рідню та близьких приятелів, чекав їх. І саме, як Петро входив, Корнилій вийшов йому назустріч і, припавши йому до ніг, уклонився. Петро ж підвів його, кажучи Встань, бо я теж людина. І, розмовляючи з ним, увійшов до середини, знайшов багато зібраних і до них промовив. Ви знаєте, що юдеєві не дозволено приставати до чужинця чи входити до нього. Та Бог мені об'явив, що не слід уважати ніяку людину за погану чи за нечисту, тому я без вагання прибув на ваш поклик. Питаю, отже, з якої причини ви по мене посилали. Корнилій відповів. Ось уже четвертий день, як я о цій годині, о дев'ятій, молився у своїй хаті, аж ось передо мною став чоловік у сяючій одежі, і мовив: Корнилію, твоя молитва вислухана, і твої милостині згадані перед Богом. Пошли отже, в яфу і приклич Симона, що зветься Петром. Він перебуває в хаті Симона Кожум'яки – Край моря, Я зараз же послав по тебе, і ти добре зробив, що прийшов, і оце тепер ми всі перед Богом стоїмо, щоб слухати все, що Господь тобі наказав. Тоді Петро почав говорити, мовивши. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу. А в кожному народі хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Він послав своє слово синам Ізраїля, звіщаючи їм мир через Ісуса Христа, що є Господом усіх. Ви знаєте, що сталося по всій юдеї, почавши з Галилеї, після хрещення, що проповідував Йоанн про Ісуса з Назарету, якого Бог. Мазав Святим Духом та силою, і який прийшов, добро творячи та зціляючи всіх, що їх диявол поневолив, бо Бог був з ним. І ми свідки всього того, що він чинив у краю юдейським та в Єрусалимі. Його, вони, повісивши на дереві, убили, та Бог на третій день воскресив його і дав йому з'явитись. Не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як Він воскрес із мертвих. І Він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що то він призначений Богом суддя живих і мертвих. Йому свідчать усі пророки, що кожен, хто вірує в нього, через його ім'я. Одержує відпущення гріхів. Петро ще говорив слова ці, як Святий Дух зійшов на всіх, хто слухав промову. Всі вірні обрізані, що прибули з Петром, дивувались, що дар Святого Духа вилився і на поган, бо чули, як ті говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро озвався. Чи може хтось заборонити води, щоб оці не Хрестились, що, як і ми одержали Святого Духа? І повелів, щоб їх хрестили в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили Його зостатись у них кілька днів. Перше Послання Апостола Петра, розділ 4. Отож тому, що Христос страждав тілом. Ви теж озбройтесь тією самою думкою. А саме, Хто страждав тілом, той перестав грішити. щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями. А за волею Божою. Бо доволі часу минуло на виконування волі поган тих, що віддавалися розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, напійкам та мерзенні службі ідолів. І тому вони дивуються, що ви не рветесь разом із ними до того самого багна розпусти, тож зневажають вас. Але за це вони здадуть рахунок тому. Хто готовий судити живих і мертвих. На тебо і мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили у Бозі духом. Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Будьте гостинні один до одного без нарікання, служіть один одному кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Говоріть лише у глузді Божих слів, служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа якому слава і сила віки вічні. Амінь. Любі. Не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає, вам на пробу, не мов би з вами діялося щось дивне, але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселились. Щасливі ви. Коли вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави, Дух Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає, як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встріває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасається, то грішник і безбожник де з'явиться? Тому і ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довіряють вірному творцеві свої душі. Псалом 73 Справді, добрий Бог для правих, Господь для чистих серцем. А в мене захиталися ноги, майже схибили мої кроки, бо я заздрив несправедливим, дивившись на щасливу долю грішних вони бо мук не знають. Ціле й гладке в них тіло, вони не знають людських злиднів, і їх не б'ють, як простих людей. Тому і гордість у них, немов нашийник, насильство їх, немов одежа, покриває. Від жиру очі їхні наверх вилазять, а вигадки їхні так і переливаються з серця. Вони глузують. І говорять злісно, бундючно утиском загрожують. Уста свої спрямовують проти неба, своїм язиком по землі ширяють, отак за собою тягнуть народ мій і розкошують у достатках. І кажуть, як Бог може знати, чи ж є знання у Всевишнього. Ось вони оті от грішники. Завжди безпечні, вони вбиваються в багатство. Чи ж я даремно беріг чистим моє серце, в невинності умивав мої руки, увесь день зносив побої і докори щоранку. Якби я сам до себе мовив, так як вони, я буду говорити, то родові дітей твоїх був би я зрадник. І почав я міркувати, щоб те збагнути, але важкий він був той труд для мене, аж поки не війшов я у святиню Божу, не збагнув долю, що на них чекає. Дійсно, ти ставиш їх на слизькому, валиш їх в руїну. Як притьмом зійшли вони ні на що, зникли, пропали від жахливого страху. Неначе сном, коли хтось пробудився, так, вставши, господи, Ти їхньою подобою нехтуєш. І серце в мене хвилювалось, нирки були пробиті в мені. Я був дурний тоді і неук, немов тварина, був перед тобою, але завжди я був з тобою, ти взяв мене за праву руку. Ти радою твоєю мене вестимеш, і потім приймеш мене у славу. Кого крім тебе мав я на небі, коли я з тобою нічого на землі не хочу? Тіло моє і моє серце знемагають, Бог скеля мого серця і повіки моя доля, бо ось загинуть ті, що віддаляються від тебе. Ти нищиш кожного, що блудить геть від тебе. А мені благо близько Бога бути і покладати моє прибіжище в Господі Бозі, щоб розповісти про всі діла Його. Книга. Приповідок, розділ. 18. Хто відокремлюється, той шукає власного бажання і кепкує з усякої розумної поради. Дурний у розумі не кохається. Він лише свій дотеп виявляє. Із злом приходить і погорда. А з ганьбою – сором. Глибокі води слова уст людини. Струмок розливний, мудрості джерельце. Воно недобре вважати на особу злого, Щоб праведника на суді скривдити. Уста безумного ведуть до сварки. І губи його викликають удари. Уста безумного його руїна. Губи його сіть на його душу. Слова донощика не неначе ласощі, які до самого споду в животі доходять. Недбалий у своїй роботі руїнника брат рідний. Ім'я Господнє міцна башта, праведник утече до неї і безпечний. Багатого достатки його місто твердиня, і на його думку, як стіна, висока. Перед погибеллю бундючиться людське серце, а перед славою впокорюється. Хто не вислухавши, відповідає, дурнота на того і сором. Дух людини підтримує її в недузі, а дух прибитий хто може перенести? Серце розумного знання здобуває, вухо мудрих шукає науки. Дарунок людини розширює йому дорогу. І до вельмож його доводить. Хто першим на суді боронить свою справу, здається праведним, та надійде його сусід і його перевіряє. Жереб закінчує спори і вирішує між могутніми Уражений брат, немов місто твердиня і чвари, немов засуви. В замку. Плодом уст людини наповнюється його нутро, і він насичується здобутком губ своїх. Смерть і життя у владі язика. Хто його любить, той плоди його їстиме. Хто знайшов жінку, знайшов добро велике і від Господа. Одержав ласку. Бідний благально говорить, а багатий відказує жорстоко. Бувають приятелі на погибель, але буває друг від брата прихильніший. КНИГА БУТТЯ. Розділ тридцять дев'ятий. Йосифа ж приведено в Єгипет, де купив його Потіфар, двірський вельможа Фараона, начальник вартових єгиптянин, купив у ізмаїльтян, що привели його туди. І Господь був з Йосифом, і щастило йому в усьому. Він був у домі свого пана, єгиптянина, бачив же його пан, що Господь був з ним і що щастив йому Господь у всьому, що робив. Тож Йосиф знайшов ласку в очах свого пана і слугував йому, і цей наставив його над своїм домом, і все, що мав, дав йому в руки. З того часу, як він поставив його над своїм домом і усім, що мав. Господь поблагословив дім єгиптянина заради Йосифа, та й Господнє благословення було на всьому, що було в нього вдома і на полі. Він передав усе, що мав Йосифові в руки, і, маючи його при собі, не клопотався нічим, окрім харчів, які сам їв. Йосиф же був поставний і гарний з виду. І сталося по тім, що сказано, жінка його пана кинула оком на Йосифа та й сказала Візьми на ну, мене. Але він відмовив і сказав до жінки свого пана: Ось мій пан, маючи мене, не знає, як я знаю, що в домі. І усе, що він має, він дав у мої руки. Він сам не більше від мене у цім домі. І не застеріг мені нічого, крім тебе, бо ж ти його жінка. Як же мені вчинити таке велике зло і згрішити перед Богом? І було, що коли вона день у день підмовляла Йосифа, він її не слухав, щоб узяти її, щоб бути з нею. Та одного дня, коли він увійшов у дім виконувати свою службу, а там у домі не було нікого з домашніх? Вона вхопила його за одежу і каже Візьми ж бо мене, але він залишив свою одежу в її руках і втік та й вийшов на двір. Як же вона побачила, що покинув він свою одежу в її руках, а сам утік на двір, то гукнула за домашніми та й сказала до них: Глядіть, привів нам єврея, щоб насміхався з нас. Ба, увійшов до мене, щоб узяти мене. Та я голосно крикнула, і він, почувши, що я зняла крик, покинув свою одіж коло мене, а сам утік геть із дому. І поклала вона його одежу біля себе, поки не прийде його пан додому. І повідала вона йому такими словами Прийшов, каже, до мене той раб, той єврей, якого ти привів до нас. Щоб насміятися з мене, та коли я зняла мій голос і закричала, то він покинув свою одежу біля мене і утік геть із дому. Як зачув його пан слова своєї жінки, яка говорила йому От таке то робив твій раб зі мною, спалахнув він гнівом та й узяв пан Йосифа і вкинув його в темницю. У місце, де ув'язнювали царських в'язнів, і перебував він там, у темниці. Та Господь був з Йосифом, зглянувся на нього і виявив йому ласку в очах наглядача тюрми. Цей головний тюремник доручив Йосифові всіх в'язнів, які були в темниці, і все, що там робилося, робилося через нього. Отож. Головний тюремник не глядів ні за чим, що було доручено Йосифові, бо Господь був з ним, та й що б він не робив, тому Господь щастив.